Я замітив, що завжди от люди, навіть в школу, якщо взяти, в школі ж, ну, ніхто не пояснює, як правильно їсти. Ну, дуже мало. А я зробив би дієтологію одною із самої центральної теми. А що? То, що раціон харчування — це саме важливе. Як, наприклад, спорт, харчування. Якщо ти неправильно харчуєшся, в тебе нема спорту, ти старієш швидше, ти виглядаєш погано, тебе фізична форма погана, ти слабий. І дуже багато хто не приділяє цьому уваги, ну, раціону харчування. От, наприклад, люди, які, наприклад, на фронті, їм треба, ну, наприклад, там недостатньо сна, наприклад, да, у них там недостатньо вітамінів. Тобто їм особливо, обов'язково треба додаткові отакі комплекси. То що якщо вони будуть недополучати, наприклад, вітамінів і там білка, мозги будуть погано соображати, вони будуть, фокус уваги буде дуже слабий. Тобто вони будуть погано виконувати свої, там, наприклад, установки, які їм, да, там, завдання дали, задачу. І для цього треба правильно харчуватися. Наприклад, є тут така добавка, ось вона мені сам більше сподобалась. Тут, дивіться, тут в составі клітковина з овса. Що тут ще є в составі? Тут є вітаміни. Тут можна, знаєте, можна сказати, що це замінник харчування. Тобто ви, наприклад, тут є такі пакетики. Тобто ви відкрили, взяли, додали води, і у вас, можна сказати, повноцінне харчування. Тобто тут є клітковина, є вітаміни, і вам десь годин 5 не буде хотітися їсти. Наприклад, тут на фронті, я рахую, це незамінна штука. Трошки води додав, і все в тебе є, наприклад, раціон харчування, тобто ти можеш поїсти. І при цьому маленький пакет місця не займає багато, і 5-6 годин тобі не буде хотітися їсти. Тобто, ну, ідеально, правда? І тут дуже гарний состав, тут нічого штучного немає, тут в основному все натуральне. Ось состав, якщо взяти, тут все на англійській, я не скажу, що сильно англійський розумію хорошо, але дещо розумію. Так, тут на першому місці клітковина з овса, на першому місці. Клітковина, вона дуже корисна і вона Вона дає відчуття ситості. Потім, дивіться, тут іде білок, вей-протеїн, концентрат. А потім тут ще сушені фрукти. Ну, в основному все натурально. Соль, лецитин. Все натурально. Так що тут дивіться, тут протеїн 25 грам протеїна на 100 грам. На порцію тут 8 грам протеїна. Так, і на порцію 5 грам клітковини, фібри. Так, потім.
А скільки раз його треба їсти, якщо немає?
Одної порції достатньо, наприклад, на один раз. Якщо, наприклад, людина велика, можна дві порції з'їсти. Тобто два пакети. Це якщо велика людина. Якщо, ну, невелика людина, кілограм там 60-70, то один пакет. Так, потім, дивіться, що не треба, дивіться, бачите, тут дуже багато всього, не треба його все зразу приймати. Тобто тут повинна бути якась раціональність, тобто все підряд не їмо. Тобто не треба думати, що чим більше ми приймаємо, тим краще. Дивіться, тут є ще одна дуже класна штука, от в комплексі можна приймати. Десь я тут бачив, дивіться, є вітаміни. Triple Action, це, дивіться, потрійна
Імунна дія.
да, дія імуна, поддержка, support, поддержка. Потрійна підтримка імунітету. Дивіться, тут є самі головні вітаміни, дивіться, для імунітету. Це С, Д3, цинк і селен. Так, і ще тут є добавки. Тут я вам хочу сказати, є ще пробіотики, які, наприклад, покращують травлення і покращують імунітет. То, що
Формують імунітет.
формують, то що пробіотики, вони дуже важливі для імунітету. Якщо дисбаланс в кишечнику, тоді у вас буде дуже поганий імунітет. Так, цей комплекс, тут вітаміни і пробіотики. Разом, наприклад, якщо, наприклад, на нулі люди і нема що їсти, це ідеальний варіант. Я б лично сам би приймав би, а що? Це все, наприклад, основна їжа, ти поїв, це додатково ти додаєш от сюди. І виходить повноцінний прийом. Звісно, я, конечно, за натуральні продукти, за те, щоб їсти там фрукти, овочі. Ну, якщо, наприклад, немає у вас вибору, то я б приймав би. Тим паче, ну, фірма непогана, в основному все натуральне. Потім, дивіться, є протеїн такий, перформанс.
Тут, дивіться, тут є вітаміни, є БЦ, амінокислоти, і карбогідрат. Це навіть, дивіться, це не протеїн, тут це теж замінник харчування. Дивіться, тут є вуглеводи, тут є БЦ, амінокислоти і вітаміни. Тобто все те, що є там в звичайних продуктах. Так, і тут вага пів кілограма. Пів кілограма. Потім, дивіться, тут є окремо вітаміни. Наприклад, вітамін D, наприклад, вітамін D3. Тобто, ну, наприклад, ці вітаміни є в цих комплексах. Тобто, додатково їх от не треба додавати. Тобто, їх тут, наприклад, якщо тут є там, наприклад, вітамін D3, тут, кстати, його немає. Отут, наприклад, є вітамін D3. Тобто, не треба, якщо тут багато вітаміну D3, додавати ще D3. Тобто, за це я говорю, не треба все разом приймати. Це, ну, нерозумно. Це нерозумно. Просто дивіться, якщо ви будете все разом і багато приймати, избыток, излишек, він теж, я вам хочу сказати, не хорошо. Тобто завжди повинен бути баланс, гармонія. Якщо нема балансу, тоді ви можете нашкодити своїм здоров'ю. Так. Потім тут мені говорили, що є гарна добавка, для сну, щоб гарно спати. Це воно, да? А це?
Для мозку.
А, це щоб, наприклад, для мозку теж мені сподобалось, я не пробував, але от ідея дуже гарна. Тобто, якщо, наприклад, тут є, наприклад, кофеїн, тут є вітаміни, тут ті нутрієнти, які треба для того, щоб мозги працювали швидко. Наприклад, людина вночі не спить, тобто йому треба там фокусуватися, наприклад, да, концентрація, увага.
Концентрація.
І, наприклад, такий комплекс було б гарно приймати. Тобто це покращить просто ваш фізичний стан, концентрацію, роботу мозку. Тобто мозок
А по скільки їх там треба приймати? Чи таблетки?
одна-дві. Тут все розписано, це не проблема. Потім тут є комплекс, щоб покращити сон. Тут цілий набір нутрієнтів різних, які покращують сон. Наприклад, якщо людина не може заснути, покращує сон. Тобто, якщо треба, наприклад, наоборот, от зарядженість така, от, да, фокус, тоді треба от цю штуку. Якщо, наприклад, хочеш спати, приймаєш цю штуку, цей препарат. І, наприклад, тут я бачу, є вітамін С. В порошку, кстати. В порошку це дуже класно. Він буде швидко засвоюватися. Ну, тут, мабуть, да, тут він закритий. Тут порошок.
Тут порошок. І дивіться, тут 2000 мг.
Така конкретна.
Це немало. 2 грама. 2 грама — це немало. Наприклад, якщо ну, звичайній людині в день норма 80 мг, правильно? Да, 80 мг. Тобто можна приймати, наприклад, двойну, наприклад, там, до 200 мг. Сильно багато теж не треба. Тобто треба знати міру. Тобто, наприклад, такі вітаміни, як водорозтворимі, да, такі водорозчинні, як вітамін С, як, наприклад, групи Б, вони не кумулюються в організмі. Тобто, да, вони шкоди, ну, не наносять.
Не постійно.
А якщо, наприклад, такі, як вітамін Д, вітамін Е, вітамін А, їх не можна багато приймати, то вони токсичні на печінку. Печінка буде функціонувати трохи гірше. Так, потім, що тут ще у нас є? Тут є жидка форма Liquid Iron. Ну, це железо, я так поняв, група вітамін В і вітамін С, і мінерали. Тобто тут комплекс желізо, вітаміни групи В, вітаміни групи С і мінерали для енергії. Це воду треба додати.
Растворять у воді надо, да?
Да, тут як сироп від кашля, бачите. Така бутилочка. Наливаєш, я так поняв, тут кришечку, да? І ти получаєш норму, теж дивіться, вітаміни B1, B2, B12, С, желізо, цинк. Тобто теж ті люди, які не отримують всі ці нутрієнти з харчування, наприклад, коли погане харчування, да, в людей, обов'язково треба приймати. Якщо людина не буде получати ці всі нутрієнти, людина буде розвалюватися просто на частини. Вона буде погано функціонувати і буде погано виконувати свої функції. Це от дуже важливо. Дуже погано, що у нас мало приділяють уваги харчуванню, а це дуже важливо. Для того, щоб людина себе гарно почувала. Так. Що тут ще я не розказав? Наче все, так? Да?
Що це все у нас ще є? Це дуже енергетичний імунка.
Так. Мальтодекстрин. Мальтодекстрин. Ну, дивіться, тут теж, дивіться, вуглеводи, тобто це для енергії. Мальтодекстрин — це вуглевод. Потім Амінокислоти, вітаміни. Так. Для енергії, наприклад. Якщо надо, от якщо тобі погано, ти погано виспався, у тебе мало енергії. Якщо тобі треба, наприклад, зарядитися бодростю, то ти приймаєш цю штуку. Тоді ти себе набагато краще відчуваєш. Ехінацея. Ехінацею всі знають, вона покращує імунітет. Ехінацея, це доказано. Да, от мене питали, як краще приймати. От всього, да, наприклад, людина, яка, от я перший раз оце все бачу, щоб я не почав все приймати, оце все зразу, запихуватися. Тобто для цього я тут, і я хочу вам сказати, як от краще приймати. Дивіться, все зразу точно не треба приймати. От якби я, наприклад, в мене не було там, наприклад, нормального харчування, я б почав би з цієї штуки або, наприклад, з цієї. Тобто разом вже їх не треба приймати. Тобто це вже буде, знаєте, масло масляне, це вже буде дуже багато, там, наприклад, нутрієнтів. Наприклад, тут є вуглеводи, тут є вуглеводи. Якщо ми будемо приймати дуже багато вуглеводів, це вже буде, ну, не хорошо. Тобто нам треба, тут просто тут є білок, тут є білок. Тобто ми приймаємо або це, або це. Плюс до цього, я вже говорив, можна додати, наприклад, оці вітаміни і пробіотики. Вітаміни і пробіотики. Це з амінокислоти, тобто це замінник харчування, а це вітаміни і пробіотики. І вони разом дають дуже класний результат. Тобто тут практично всі є нутрієнти. Наприклад, якщо в людини там харчування краще, там є там продукти харчування деякі, тоді ми можемо виборочно. Наприклад, ми можемо зробити, наприклад, додатково додати вітамін D3. Це в кого слабий імунітет, ну, наприклад, риби немає в раціоні, немає печінки тріски, немає, наприклад, риби жирної морської. Ця людина, і сонця мало, наприклад, скоро осінь, да, зима, і нам треба, всі знають, приймати вітамін Д. То що його от робив аналізи, там в мене знайомий, він подивився, говорить, почти у всіх людей не вистачає вітаміна D3. Тобто додатково приймати D3 обов'язково. Якщо мало риби, якщо багато риби, то не треба приймати, то що це буде ізлишок вітаміна D3. А D3, він, якщо буде його сильно багато, він буде погано впливати на печінку. Ну, в печінки ці вітаміни засвоюються, і якщо їх буде багато, печінка буде функціонувати не так добре.
Це дуже важливо помнити. Дивіться, тут є ось ще, це теж вітамін Д. Вітамін С, якщо, наприклад, в раціоні мало там овочів, фруктів, окремо можна теж додати. А що то, що ось, наприклад, тут є вітамін С, замінник, тобто не треба ще типу, додатково додавати. Тобто вітамін С тільки приймаємо, коли у вас мало фруктів, овочів в раціоні. Потім, якщо сон поганий, ви приймаєте добавку для того, щоб спати. Якщо, наприклад, вам треба енергію, наприклад, вам треба приймати, тут є штука, яка дає фокус. От вона називається фокус, да? Тобто вона дає фокус, концентрацію. Тобто ви розумієте, що кожного препарата тут є особлива дія. І все зразу не треба приймати, а що тут почти в кожному в цьому продукті є одні ті самі вітаміни, розумієте? Тут почти в кожному є тут вітамін С, тут, тут, тут. Тобто, розумієте, це буде слишком багато вітаміна С. Тобто, краще приймати, тобто, яка у вас задача? Якщо у вас задача, наприклад, покращить більше енергії, наприклад, фокус, ви приймаєте цю штуку, фокус-фактор. Якщо вам, наприклад, не вистачає там желіза, ви, наприклад, мало їсте м'яса, тобто вам треба ось добавка, бачите, тут є желізо. Ось жидка форма желіза і вітаміни групи Б, вітамін С і мінерали. Класна добавка. Ну, ви розумієте, да? Тобто кожний комплекс, у нього різна задача. Ну, я вас проінформував. Простіше скажу, дивіться, для того, щоб ви гарно відновлювалися, гарно почували, дуже важливо раціон харчування і щоб є определений набор нутрієнтів. Якщо хоч одного нутрієнта не буде достатньо, наприклад, вітаміна С або вітаміна Е, тобто вітаміни, що це значить? Вітаміни – це незамінні якісь нутрієнти. Якщо ви не получаєте, у вас починаються проблеми. Там вітамін С, наприклад, цинга. Якщо вітаміна Е не вистачає, у вас може рак появитися. То що, от говорять, там спадковість, там, да, спадковість, да, але научно доказано, що 70% всі захворювання від того, що ми неправильно їмо. Це научно доказано. Розумієте? Для цього я всім доношу, я от фітнес-тренер, я всім доношу, як важливо правильно харчуватися. Тобто, щоб у вас був повний набір цих всіх нутрієнтів. Якщо недостатньо, ви хворієте. Якщо достатньо, я, наприклад, вже не хворів дуже довго. Себе відчуваю класно, багато енергії, настрій гарний. Розумієте, це не тільки здоров'я, настрій. Якщо у вас не вистачає вітамінів групи Б, у вас поганий настрій. Ви можете навіть не розуміти, що у вас немає настрою. А у вас просто не вистачає там недостатньо вітаміна групи Б. Розумієте, як важливо приймати повний комплекс цих вітамінів. Я, наприклад, харчуюся, в мене якісне харчування, харчування всіх продуктів у мене достатньо.
І я почти не вживаю вітамін. Ну, для тих людей, у кого харчування не таке добре, як у мене, обов'язково треба приймати. Якщо ви не будете получати, ви будете відчувати себе погано і ви будете швидко старіти, ви будете боліти, і настрій у вас буде не дуже гарний. Якщо це гарна фірма, це якісно, швидко і корисно. Так що просто треба розуміти гарну фірму, щоб це якісний був продукт, гарний состав і розуміти, де, коли, що приймати. От більшість людей візьме, він не пойме, що це таке, протеїн чи що, навіть не знають, як його назвати. А це замінник харчування. А що таке замінник харчування? Тут є білок, тут є волокна харчові, тут є вітаміни, вуглеводи, білок, розумієте? Тут є всі ті нутрієнти, які нам треба для існування якісного.